Сьогодні у програмі «Бути пішоходом у Рівному небезпечно». У Рівному дефіцит дверей. Коли зникнуть ями у центрі нашого міста. Більше 70 аварій у середньому трапляється щодня в Україні. Частина ДТП виникає не з вини пішоходів чи водіїв, а через відсутність світлофорів і нерегульованих пішохідних переходів. Рівне – не виняток.
От дивіться, виходить, тут ми спокійно переходимо. Тут нормальний регульований є перехід для пішоходів. Але якщо ми зараз повертаємо ліворуч і пробуємо тут перейти, то ми стикаємося з ситуацією, що тут немає ані знаку для автомобілей, ані намальованої зебри. Тому, в принципі, тут реальна полоса перешкод, яка тільки от так, як зараз, ми можемо покладатися на сумління і таку культурність водіїв, які просто зупиняються і пропускають. Але найгірше те, що якщо уявити собі ситуацію, що тут, не дай Боже, станеться ДТП або на цьому перехресті, або на будь-якому іншому, де подібна ситуація, то весь казус в тому, що людина буде винна в цьому ДТП, тому що тут немає пішохідного переходу, ні регульованого, ні звичайного. Ну, з цим треба боротися, тому що добре, якщо тут місцеві водії, які знають і розуміють, в чому суть. А якщо не місцевий, а якщо швидкість більша, ну це треба робити, тому що на кону людське життя.
Таких вулиць у Рівному чимало. На перехресті Пушкіна та Міцкевича аж два пішохідних переходи, біля яких немає знаків та не намальована зебра. На перехресті вулиць Приходька та княгині Ольги їх теж немає. Однак це ще не межа. Їх немає на перехресті вулиць Соборна Пушкіна, Драгоманова Чорновола, Драгоманова 16 липня. А ще чимало роздоріж, біля яких знак пішохідного переходу встановлений лише з одного боку. Як приклад, вулиці Чорновола Котляревського, Пересопницька Дорошенка, Млинівська Біла. Цей список можна продовжувати ще довго.
По своїй суті, якщо немає ані зебри, ані знаку, то це є невстановлений пішохідний перехід. Якщо людина переходить по невстановленому, ну, знаєте, це ми читаємо в протоколах часом, переходила по невстановленому і, мовляв, ДТП. А взагалі таких ситуацій в місті є дуже багато, просто дуже багато. На них треба звернути увагу хоча б там, де є великий трафік машин, де широкі дороги і тому подібне. І ви знаєте, зрозуміло, що зараз зебру ані намалювати, ані відновити, в принципі, немає можливості, але поставити знак, ну просто необхідно. Жодна погана погода цьому не заважає.
У попередніх програмах ми розповідали про відсутність дверей у п'ятому під'їзді будинку під номером 9 на вулиці Льонокомбінатівській. Зовнішні двері зняли самі мешканці, адже вони тримались на чесному слові. На неодноразові прохання мешканців під'їзду відремонтувати ці двері чи замінити їх працівники житлово-комунального підприємства не реагували, говорять люди. Тож вони звернулись до громадського контролю. Активісти одразу направили звернення до житлово-комунального підприємства, аби останні виконали свою роботу та встановили двері у під'їзді. На звернення громадського контролю працівники житлово-комунального підприємства відреагували доволі швидко. Однак сприймати їх роботу можна виключно як першоквітневий жарт. На перший погляд все добре, двері з'явились, однак потім, розуміємо, внутрішні двері під'їзду просто переставили. А як знаємо з початкової школи, від перестановки доданків сума не міняється. Мешканці під'їзду не можуть підібрати слів, щоб охарактеризувати таку роботу комунальників.
Я бачив, як їх переставляли. Я їм казав, вони кажуть, нам така пішла вказівка. Ну, немає дверей, їх давно не було, але ніяк вони не реагували. Це, не знаю, якесь телебачення було розказувало. То вони якось там зреагували. Через пару днів буквально прийшли майстри. Я ще побачив, обрадувався, о, думаю, якісь старі двері, ну, але побачив вони звідти, кажу, що ж ви робите? Нам так сказали зробити. Та й на тому скінчилося.
Ну как это можно было сделать? Ну как вы думаете? Нет, мы согласны уже собрать эти деньги.
Кого хотіли ввести в оману працівники житлово-комунального підприємства, питання залишається відкритим.
Тут ми стали свідками звичайного окозамилювання, причому в найгірших, саме в найгірших традиціях минулого століття. Знаєте, у нас виникає тут питання до міського голови. Володимир Євгенович, для чого нам такі ЖЕКи і для чого нам працівники в таких ЖЕКах, які роблять таку профанацію в той час, коли люди чекають нормальної, реальної роботи?
Асфальтне покриття зрізане, яма засипана щебенем. Таку картину можна зустріти чи не на кожній вулиці нашого міста. Невідновлене після підземних робіт асфальтне покриття бачимо і на вулиці 16 липня. Тож пішоходам, окрім припаркованих по периметру автомобілів, доводиться обходити ще й величезну яму посеред тротуару.
Одна із найстаріших вулиць нашого прекрасного міста. І такий прекрасний в лапках тротуар. Дуже хотілося б, щоб всі служби, які проводять ремонтні роботи, дотримувалися правил благоустрою міста Рівного, в яких чітко вказано, після проведення підземних ремонтних робіт, як в даному випадку були проведені, попереднє асфальтне покриття має бути відновлено.
Представники громадського контролю вже написали звернення до управління житлово-комунального господарства, аби з'ясувати, яке підприємство проводило тут підземні роботи і в які терміни воно збирається відновити асфальтне покриття на одній із найстаріших вулиць міста.
Близько 3 тижнів у мешканців 57-го будинку на вулиці 16 липня не було води. Водопостачання відімкнули, адже в підвалі протікала труба. Тож у кранах цих рівнян вода з'являлась на декілька годин і то не щодня, а у підвалі вона й не зникала. 3 тижні працівники житлово-комунального підприємства та водоканалу не могли вирішити, хто повинен ліквідовувати поломку. І тільки після втручання громадського контролю працівники ЖЕКу ліквідували аварію. Воду з підвалу викачали і замінили частину труби. Людям ж відновили водопостачання.